Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам розказати, відповісти на одне запитання, яке надійшло мені від нашої студентки Могилянської школи журналістики Христини. Справа в тому, що вона монтувала для своєї дипломної магістерської роботи низку інтерв'ю, знімала і монтувала. І от в одному з інтерв'ю у неї вийшло так, що звук був записаний лише на одному каналі, на одному лівому каналі. І я вже говорив раніше, що буває так, що якщо ваше відео, звук на вашому відео записаний лише на одному каналі, то при публікації може статися так, що ваш глядач може не почути. Або, наприклад, ваше відео розведено на різні канали, наприклад, там голос чи начітка на один канал, а музика, наприклад, на інший. То може статися так, що на деяких гаджетах, коли глядачі будуть дивитися ваше відео, вони можуть, наприклад, не чути начітки, а чути тільки музику. Або навпаки, музики немає, є там начітка чи голос закадровий. А буває так, що от як в даному випадку, коли все інтерв'ю було записано тільки на один канал, то на деяких гаджетах глядач може взагалі нічого не почути. Я якби не знаю там достеменно технічних, ну, цих всіх моментів, які пов'язані саме з кожним гаджетом, смартфони, планшети, комп'ютери там і так далі. Але буває так, що от там, не знаю, там якийсь планшет чи якийсь смартфон взяв аудіо тільки з одного каналу, і якщо у вас розведено лівий, правий, іде все по лівому, по правому не йде, або навпаки, або розведено там стерео, да, таке, що по лівому йде один звук, по правому там інше джерело звуку, то от якби я вам описав цю проблему. Так от, я хочу вам показати, як зробити так, щоб здублювати цей звук, щоб він йшов по обом каналам. І в випадку того, що якщо, наприклад, глядач буде слухати тільки один канал, то він почув ваш звук. Зараз я покажу от якраз приклад одного невеличкого інтерв'ю, ну, цей фрагмент інтерв'ю. От я попросив Христину, ось вона записала інтерв'ю з Андрієм Богдановичем. Ну, своя тематика. Якщо вам цікаво, я залишу посилання на її YouTube канал, де вона публікує ці інтерв'ю. Вони стосуються телебачення, українського телебачення, темників в різні періоди, визначальні періоди нашого і російські наративи в різні періоди українського телебачення. І вона записала низку таких інтерв'ю. Так от, дивіться, якщо зараз я включу, ось, значить, дивіться, ми бачимо, да? Ось я навіть тут Значить, дивіться.
Дякую. Запрошення.
І питання зараз, і ось тут навіть теж видно. І питання Христини, і відповідь її гостя, все йде по одному каналу.
Дякую за запрошення.
Ось мікрофон так записав, ну, були такі налаштування в камері, що записалось все на один канал.
Значить, досвід в мене з 94-го року. Простий журналіст, телеведучий.
І тому я просто покажу простий спосіб, як зробити так, щоб відео було в стерео, тобто не в стерео, а відео йшло на обидва канали. Значить, дивіться, все дуже просто. По-перше, ми можемо зробити наступним чином. Ми можемо продублювати цей канал, цю доріжку, от у нас доріжка А1, можна її продублювати і зробити наступним чином. Дивіться, зажимаємо ми клавішу Alt або Option і робимо ось такий дублікат. Тобто ми дублюємо свій канал, і у нас виходить два канали. От. Але якщо я просто включу, то, значить, ми просто бачимо, що ось наш звук пішов тепер по двом каналам. Да?
Запрошення.
В смислі, він пішов по двом доріжкам, але канал все одно лівий.
Значить, досвід в мене з 94-го року.
І ось ми тут бачимо, що це все йде лише по одному, по лівому каналу. Як тепер розвести їх по різним каналам? Дивіться, ми нажимаємо праву клавішу мишки на ту доріжку, ну, на будь-яку з них, і відкривається менюшка. В цій меню ми знаходимо вкладку, яка називається Audio Channels. Ось. І в цій Audio Channels ось ми бачимо таку картину. Left, right, тобто лівий, правий канал, і от вони так галочки стоять по діагональки. Значить, що ми з вами робимо? Ми галочки переставляємо іншим, ну, по іншій діагоналі. Дивіться, ставимо тут right і тут, ну, коротше, ставимо по іншій діагоналі і натискаємо ОК. І тепер ви можете побачити, що у нас пішло, от, перша доріжка залишився лівий канал, права доріжка залишився правий канал.
Взагалі якісь ключові кейси з вашого досвіду.
І ось у нас пішло тепер ось таким чином.
Досвід в мене з 94-го року.
І тут, якщо ми ось відкриємо, я ширше зроблю, ви побачите, що якщо тут ми запустимо соло, ось наш лівий канал, і ось тут видно по індикації. Якщо я тут запущу соло, тільки цей канал, то ось у нас пішов правий. А так ми бачимо два канали.
Телеведучий була перерва.
Ну от якби дуже такий простий спосіб, коли у нас от ми зробили ось таким чином. Дивіться, можна спробувати ще зробити іншим чином, якщо у нас немає цієї дорожки, ну, другу я прибрав, ось у нас одна доріжка. Ми так само натискаємо правою клавішею мишки і зараз проекспериментуємо. Наприклад, замість тут галочки я просто поставлю дві галочки Так, ось так. Да? Ну, не по діагоналі, а ось таким чином. І натисну ОК. То дивіться, що у нас відбулося. Відбулося та ж сама картина. Виходить ще простіше. Ми запускаємо, і у нас от на одній доріжці пішов ось такий варіант.
Але знову ж журналістика, телебачення і досвід.
Тому, як вам зручніше? Хочете, ви можете розділити це на різні канали, а хочете, ви можете зробити це таким чином. Вот. І тому, значить, можна це використовувати ось саме так. Тому що, наприклад, я зараз спробую, ну мені цікаво, якщо зараз я візьму якусь музику, так, і проекспериментую. Да? Ну, неважливо, зараз якусь музику виберу. Так, і, наприклад, ми візьмемо музику. Зараз ми поставимо, як було. Ось так у нас було, один канал. Так. А тепер ставимо сюди шматок музичний, ну, поставимо музику на цей. От. І візьмемо так, зробимо музика, якщо у нас, наприклад, музика б, умовно, да, була б ось, да, на правому. І от, дивіться, у нас виходить так, що, значить,
От зараз ви запитуєте про
звук іде по лівому каналу, да, а музика йде по правому. А, ні, музика тут не пішла по правому. Зараз хвилинку. А ну так от. О! Ні. Зараз. Отак і отак. Або ось, отак, отак. Да. О, бачите, у нас іде музика по правому каналу. Ось ви можете побачити. Да? Значить, ось наш голос героя і музика.
і в державних так і в комунальних телекомпаніях.
Все по різним каналам. Да. То от треба буде тоді зробити так, щоб і музика, і цей, і музика, і голос були. Ось бачите, музика правим каналом іде, а голос лівим. Да? Так от, бажано зробити, щоб і там, і там було по обом каналам. Тоді ми робимо наступне. Значить, ми тут робимо ось так, лівий, правий. Соло Ой, ні. Зараз. Ось так ми робимо. Так і так, окей. І от ми, якщо соло включити, бачите, по двом каналам іде голос. І те ж саме ми робимо з музикою. Включаємо.
Audio Channels і робимо музику. Так і так. І от наша музика теж, якщо соло включити, бачите, йде по обом каналам. І тоді ми вже включаємо все. І от бачите, тут теж по індикації ми бачимо, що у нас і голос ведучого, і музика йдуть лівий, правий, лівий, правий. Ну от якби така історія. Друзі, сподіваюсь, що вам це сподобалось. Сподіваюсь, що для вас це було корисно. Якщо так, поставте лайк до цього відео. Можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів по відеозйомці чи по відеомонтажу, в описі я залишу. Можете підтримати мене на Патреоні, можете підписатися на мій YouTube канал. З вами був Сергій Поліщук. Якщо у вас виникають питання по відеозйомці, по відеомонтажу, пишіть мені в коментарях. Пишіть, які теми ви хотіли, щоб я піднімав, і я спробую їх зробити. На цьому все і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!